У мережі почалася справжня паніка. Нібито через збій на Ростовській атомній електростанції у Росії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів, і хмара радіації вже рухається вглиб болот. Telegraf UA вирішив розібратися, що сталося насправді та яку небезпеку несе ця аварія. Докладніше далі. шістнадцятого липня частина Росії занурилася у пітьму. На Ростовській АЕС через неполадки у турбогенераторі автоматика відключила один із енергоблоків. Як наслідок, частина Краснодара, Ростов-на-Дону, низка населених пунктів на узбережжі Чорного моря, Ставропілля, деякі міста Дагестану, Карачаєво-Черкесії і Кабардино-Балкарії залишилися без енергопостачання. Це за офіційною інформацією. А в соціальних мережах і телеграм-каналах пишуть, що у результаті аварії стався викид ізотопів в атмосферу радіоактивністю до півтора мільйона кюрі, а радіоактивний фон у Ростові начебто уже в сімдесят п'ять разів перевищив норму. Нібито Кремль намагається ретельно приховувати цю інформацію, доки радіоактивна хмара рухається вглиб Росії, у бік Саратова. Пізніше у ЗМІ офіційно визнали факт аварії на АЕС, але запевнили, що її вже ліквідовано. Але істерична паніка росіян в соціальних мережах триває. Виникає питання, які можуть бути наслідки аварії на АЕС для українців. За даними погодного сервісу Вентаски, вітер у тій частині Росії наразі віє у напрямку від Волгодонська, це за шістнадцять кілометрів від станції, у бік Астрахані. Таким чином, для України немає небезпеки радіаційної хмари. Нагадаємо, що Ростовська АЕС є одним із найбільших підприємств об'єднаної енергетичної системи Півдня Росії, до складу якої входять тринадцять регіональних енергетичних систем, що забезпечує понад тридцять відсотків річного вироблення електроенергії в цьому регіоні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.